Зачіску гелем для укладання волосся от таким я зробив. Тепер треба ще бороду, вуса, бакенбарди до верху волосся дотягнути. Роблю наступне действие. Ставлю сюди на гребінець отакий от чоловічий гребінець. У мене такий в дитинстві був і такий зараз є. Отак, все, в принципі, більше не потрібно. На голові більше треба, бо там волосся більше. І от в мене десь уже більше ніж півроку борода, вуса і бакенбарди ростуть. Ні разу не брив, ні разу не стриг і не підрівнював, навіть чуть-чуть, мінімально. Як воно природньо росте, так росте, от уже більше ніж півроку. Може, вже навіть і 7 місяців треба точно порахувати, але я рахую так от грубо, півроку. Все, в принципі, цим я наніс. Дальше чуть-чуть, тут багато вже не потрібно. Отак можна закривати цей гель. І вже роблю, доробляю руками. Так, в такому ж стилі, як і голова, чисто хаотичному. Я займаюся спортом, я тренуюсь за подарки, донати на стрімах. Тому мені особисто такий хаотичний стиль підходить. От, щоб воно відповідно було як і зверху, так і знизу, тому роблю щось похоже. Не дуже якось прям супер-мега рівно, чи якось ідеально-ідеально, тому що в цьому і суть такої укладки. Тому що я зроблю отак, воно нічого не поміняється. Я зроблю так, нічого не поміняється. Так нічого не поміняється. Чуть підрівняв, то же саме. Так зробив. Плюс-мінус то же саме. Тобто є якась різниця, але різниці особо то й нема. Тому, якщо б я не робив це, я б так робив, воно би було просто ніяк. А таким чином тримається укладка. Тому, в принципі, тут все можна йти стрімити. Вот так. Кінечний результат. Мені подобається. Я вже звик до цього гелю для укладання волосся. Він дуже даже крутий. Користуюсь пару місяців, тому я довольний.